Друзі, в сьогоднішньому відео будемо робити ростовий корм для перепілок, щоб вони росли гарні, жирненькі, товстенькі, радували господарів, щоб зарізав, було що взяти у руки. Оцим гаврикам сорок сім днів, де більших ми з них вже повирізали. Ну і ці задніх не пасуть, вон які морди наглі. Їдять вони його дуже добре, виїдають усе, не дуже розкидають. От, наприклад, якщо гранулу куплять, то гранули вони розкидають дуже сильно. А це не так, воно мелке, вони його вроді би гребуть, але не дуже вони його розгрібають. Так, з чого ми його робимо? Первим ділом мелимо е, соєвий шрот, кукурузу, пшеницю или тритікалу. У нас оце зараз ми проводили експеримент і тритікала. Тритікала – це пшениця, схрещена з житом. Вона в два рази дешевша, ніж пшениця. Ми рискнули, ноги, звісно, трусилися, але рискнули зробити з нього корм. І вже е, дві неділі годуємо з тритікалом. Результатом ми довольні. Яйценоскість не упала, прирост не упав, так що все добре. Е, соняшникова макуха також нам потрібна. І премікс. В даному случаї це у нас Хендрікс. Е, можна супераміно. Ну, ми, наші експерименти йдуть із Хендріксом іменно. Ми ним дуже довольні. Так, процентовка. Дуже по процентовці, мамуся каже, що дуже, теж дуже довольна. Бо ось різали, е, оце ж, оце ж вже одна партія тільки осталась. Сюди це ми вже молоденьких поперекидали. Їм по, да, оці дві клітки. Це тут у нас, це їм по місяцю. По тридцять п'ять днів, мабуть. Або й по місяцю даже. І ось дивіться, які вони вже в місяць. У нас різниця між ними виходить десь вісім днів. У нас вилуп кожні вісім днів. То оцим десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять, грубо говоря. Оцим е, десь, е, ну скільки, сорок, сорок п'ять, хай. Хай сорок п'ять, сорок сім. То оцим десь тридцять сім, да, тридцять сім, десь тридцять вісім днів оциму. Ну, от гляньте вже на них. Раніше, як ми годували, оце тільки починали, різні корма, експерименти, то сьо, то це такі вони у нас були у, у два місяці. Да, грам триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, не більше. Е, В самому началі були покупним кормом годували, то виростали, були екземпляри і по п'ятсот двадцять грам. Ну, дуже дорого. Тоді ж почали експериментувати із своїми кормами, е, всякі ж ці ж добавки, Б М В Д, і, коротше, це, я вам скажу, довга басня. І чер- ми через це все пройшли, і через е, падёж, був і падёж, були і худорби, і каліки, і все на світі, і яйця негодні. То це ми поначалу через усе це пройшли. І оце ж тепер хочу, щоб для починаючих перепеловодів, щоб через це не проходили. Уже ж учіться на, на чужих помилках, як то кажуть. Ми через це пройшли, і зараз поділюся тепер рецептом, до якого ми дійшли. Рецептів багато, шукали, усовершенствували, ну, пі- підійшли именно до цього. Заколот у нас іде на десять кілограм. На десять кілограм. Отакий у мене черпачок. Взвазив, зважив я усі, всі компоненти, скільки вони важать. І от у мене вона літрова. Це літрова кружка. От знайдете собі літровий черпак і повторяйте все за мною. Чотири ковшика кукурудзи мелитої. Кукуруза мелиться на е, т- тройка, три з половиною, бо на п'ятерку дуже крупна. Чотири ковшика тритікали, или же ж пшениці, якщо у вас пшениця. Так, два, щоб не збитися тепер. Три, чотири. Два ковшика е, соняшникової макухи. І е, с- соєвого шрота десь майже три ковшика. Ну, я сиплю два і один отак неповний. Оце у нас виходить туди десять кілограм. десять кілограм засипали. Тепер невдобно однією лапою. Але зараз все зробимо. Поставив меточку. Це п'ятипроцентний, п'ятипроцентна добавка повнораціонна для бройлерів. Це у нас іде вона для бройлерів, для роста.
Це зараз именно делаємо заміси для ростових, для, щоб, щоб росли. Для бройлера там воно трошки иначе, хай я ось трошки освободимося, бо воно зараз з городами, з цими морозами. Все, вирівняли пометочки, щоб кожен раз не важить, бо то геморройне діло кожен раз все важить. Засипали туди, в ёмкость, оце всі компоненти засипали. Тепер я беру рукою. Можна в бетономішалки, можна в чому, в чому вам забажається. Ну, в принципі, я руками дуже швидко це все заміси роблю, то мені нормально і так. Хоча і бетономішалка стоїть он у дворі. Можна і в бетономішалки. Ну, може, літом, як буде погода, буде той, так зніму відео ще, як в бетономішалки замішувати. І, в принципі, таке, дві, дві минутки покалапуцяли, воно становиться таким однородним кольором. За счет чорної макухи соняшникової, воно видно, де замішано, де не замішано. Перемісили гарненько. І все. Оце у вас десять кілограм корму, у вас готово. Що тут пройшло? Ось на відео сім минут, то, в принципі, з балачками у вас заміс готовий. Два заміса зробили, двадцять п'ять кілограм корму, ну, двадцять, двадцять кілограм корму у вас є. Це на день гарно годувати поголов'я в тисячу штук. Так. Так, що ще? Тепер. А для, для несучок все делаємо точно так само. Тільки е, сипемо сюди ж е, добавку для несучок, не для росту, бо оце якщо для росту їм давати, вони зажиріють, будуть яйця. На, якщо на їду яйця, то ще більш-менш. А якщо на плід, на інкубацію, вони вже не годяться. Будуть здорові яйця хороші, але вони не будуть не запліднені. Так що туди додаємо на такий заміс сто грам мелитої ракушки і е, добавку оцю ми, ми даємо на даний момент супераміно. Но е, нам предложили теж Хендрікс для перепілів несучок. Він дешевший, навіть дешевший за цей ростовий. То, я думаю, супераміно кончиться і ми переходимо на Хендрікс. Ну, в общем, отак. Так, все. Які питання є, задавайте в коментарях, пишіть, чим годуєте ви. І, і всього самого найкращого. Якщо була корисна інформація, підписуйтесь, ставте класи, пишіть коментарі, щоб відео поширювалося. Все, всім дякую за увагу. Пока-пока.